Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас досить цікавий топ, який ми присвячуємо голкіперам. Топ воротарських рукавиць двадцять двадцять три. Розповімо вам, на які рукавиці можна звернути увагу у цьому році, щоб ви були і результативними, і найсучаснішими. Тож, відкриває наш топ компанія Adidas зі своєю новинкою, а саме Adidas Predator Edge. Це послідовники Predator Mutator. Якщо дивитись з внутрішньої сторони Delatics, то вони навіть не відрізняються від попередників. Але насправді посадка в них дуже змінилась, адже еджі ширші як в середній частині рукавиці, так і в пальцях, тому враховуйте це. Загалом це досить круті рукавиці від Adidas, які стильні, мають свій пак з бутсами та щитками. Зроблені вони з праймніту. На зовнішній частині ми бачимо фішку предаторів, яка змінилася. Це силікон, який в мутаторах був у вигляді шипів, а зараз силікон у ось такому вигляді. У бутсах ця технологія названа як Zone Skin. Також варто відмітити відмінність від Predator Mutator у великому пальці, який у еджах обернений латексом. Що ж, якщо ви дуже полюбляєте фірму Adidas, то зверніть увагу саме на цю модель. Nike Mercurial Touch Elite. Так, так, вони до сих пір актуальні і входять до топу. Модель Mercurial асоціюється з суперлегкістю та феноменальним зчепленням. Про них ходять різні думки, що вам про них варто знати, це те, що у них досить туга посадка, адже вони без застібки. Латекс мега липучий і його продовжили аж до кінця зап'ястя. Це суто літній варіант, оскільки на тильній стороні безліч отворів для вентиляції, та й самі рукавички досить тонкі для кращого відчуття м'яча, адже це сама їхня головна мета. Тому якщо ви любите важкі рукавички, щоб мати хоча б якесь відчуття захисту і безпеки, то ця модель швидше за все не для вас. Але якщо ви хочете максимально відчувати м'яч і відмінно приклеювати його до своєї долоні, то зверніть увагу на модель Nike Mercurial Touch Elite, які, повторюсь, до сих пір актуальні. Puma Future Z і Future Grip. І перші, і другі виконані за сучасними канонами – легкі, безремінцеві та чіпкі. Так само їх поєднує однаковий тип матеріалів, тобто вони, можна сказати, в'язані. Але все ж таки пройдемося по кожній моделі окремо, адже у кожної є свої фішечки. Future Grip, наприклад, мають на тильній стороні руки, тобто бекхенді, унікальні силіконові вставки, які ще й доповнюють рукавички з дизайнерської сторони. Знаходяться вони лише у зоні кістячок кулака. Латекс Elite Grip завтовшки чотири міліметри, Крій негатив з латексом між пальцями. Future Z, по суті, та сама модель, але трохи видозмінена. Та сама база, тільки інший дизайн бекхенду і великий палець обернений у латекс трохи по-іншому. Все. Тому якщо ви полюбляєте саме бренд Puma, то зверніть увагу на ці дві моделі, тому що між ними, ну, різниця тільки в тому, що вам сподобається більше та який дизайн.
Що ж, ось такий топ від Soccer Shop. Ми дуже сподіваємось, що він вам допоможе під час вибору собі новесеньких рукавичок для голкіпера. А ще краще, вам допоможуть наші консультанти у шоурумі, що на Печерську у Києві. Тому приходьте до нас, і ми допоможемо вам з вибором у будь-якій сфері футбольної екіпіровки. Ну а на цьому ми завершуємо. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами в соцмережах. Всім бувайте!